Ми таких обстрілів не спостерігали ніколи. Тобто їх не було. Рік тому це були подекуди ракети С триста, один, два влучання, п'ять влучань, але коли до Липців прилітає одночасно за ніч десять ракет С триста, такого не було ніколи. Ніколи ворог не застосовував каби по цьому напрямку. Да? Каби були застосовані лише по лінії фронту, там Куп'янський напрямок, подекуди інші прикордонні населені пункти невеликі, які знаходяться там на півночі, північно-східному напрямку тощо. Тому це нові виклики. Ворог так само пристосовується, але нам, ми ж маємо перш за все розуміти, чому ці обстріли йдуть. Оскільки це, можливо, підготовка, артпідготовка, ще щось. Да? Однак ми проаналізували, ці удари були нанесені виключно по цивільній інфраструктурі. Тобто це, по-перше, терор, дійсно, ворог тероризує місцеве населення. По-друге, можливо, таким чином він хоче відволікти наші збройні сили від основних напрямків, де він проводить свої штурмові дії.